Україна проти Росії. Бій за чотири пояси та кубок Мохамеда Алі мав пройти у Джидді, Саудівська Аравія, але його перенесли через травму Усика до Олімпійського стадіону в Москві. Усик до такого був готовий. Бійці розуміли, що на кону абсолютне чемпіонство у важкій вазі, нереальний кубок Мохамеда Алі та статус нездоланного чемпіона. Адже обидва підійшли до мегафайту без єдиної поразки. Тому не дивно, що старт бою видався без особливих ризиків. Олександр, що він любив робити ще з аматорських часів, взяв час на те, аби суперник показав, чого він хоче від бою. Мурат, не кваплячись, на зближенні пробував дістати Усика коронним лівим. Раз, другий, третій, поки що повз. Усик же з перших раундів події не форсував. Олександр обережно, з дистанції пристрілювався неважкими ударами і часто влучав. Зокрема тому, що насипав багато. По ходу бою розкрилася одна з таємниць кемпу Усика. Готував його до бою Анатолій Миколаєвич Ломаченко. Такий фактор може вирішити будь-який бій. Від обережної розвідки Олександр перейшов до фехтування. Ближня рапіра Сашка раз по раз колола на 6 років молодшого противника. Раніше Гассієв зарекомендував себе як феноменальний панчер. Таким ударом володіє не кожен у хевівейті. Що вже казати про крузерів? Гассієв постійно чатував. Росіянин так і хотів спіймати Усика або на виході, або на застої. Кілька натяків на небезпеку були. Мурат діставав українця по тулубу або за руку, але повз. Усик відверто розумів, що зближуватися більше ніж на 2 секунди з ударним суперником значить підписати собі смертний вирок, тому маневрував. Він весь час стрибав, активно рухався і уникав зручної для Гассієва дистанції. Мурат качав маятник у спробі обманути, заходив з наскоком з ближньою рукою, але все ні до чого. Усик займав дальню дистанцію, постійно викидав ближню руку і діставав. Нехай не так сильно, але прицільно. З плином бою російська безпорадність у Москві стала все більш відчутною. Тренери в куті Гассієва вже відверто гнівалися, а Мурат повторював, мов мантру, що йому не вдається знайти своєї дистанції. І це не вада Мурата. Просто Усик зробив усе для того, аби Гассієв раунд за раундом шукав ту дистанцію, натикався на ближню руку, а на ударну позицію вийти так і не міг. Показова робота, ідеальний футворк та хороше бачення бою. Усик красиво та ефективно розбивав російського боксера у Москві. Що ж, якщо побиття росіянина на Росії раунд за раундом українцем з Криму означає, що потерь нет, тоді не плачтеся, бо Олександр Усик свою справу продовжив. Заради чесності відзначу, що кілька влучань від Гассієва все ж були.